Добрий день, шановні підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні у мене на огляд прийшов ліхтарик. Ліхтарик це з Аліекспреса, моделі Т сто тридцять один. Хочу вам показати, що він може робити, якими кольорами він світить. Також проведемо заміну акумуляторної батареї, яка, яка входить в комплекті до нього. Давайте подивимось комплект постачання. Перше, зараз достанемо от сам ліхтарик. Е, так, кабель заряджання, е, кріплення для е, його можна на кепку, на кудись ще одягати. Це таке кріплення. Це йде кріплення на е, лоб, а це кріплення на якісь там кепки, ще якісь там атрибути. Що, що давайте ми подивимось його самого, як він виглядає. Знімається оця штучка отакими маніпуляціями. Бачите, десь знаходиться ще кріплення на карман, на куди завгодно. Також є магніт, який його тримає. Бачите? І сам ліхтарик дуже такий зручний. Е- ніяких нет. Так, дві кнопки управління. Перша кнопка у нас включає біле світло. Другий режим, боковий, який більш такий приміщення може освіщати. Оба зразу. І мігаючий, виключається. Також є у нас червоне світло, дуже необхідно нашим військовим, зелене, синє і таке бірюзове. Зараз ми його розберемо. Зараз ми його розберемо. Тут чотири гвинта знаходяться, ви їх викручуєте. І от раз, два, три, чотири. Акумуляторна батарея, яка десь з ньому стоїть на даний момент, це от такий от акумулятор. Ну, такий доволі, він не маленький, але все одно я після його вимірів десь он триста триста двадцять міліампер максимум. Зараз ми його замінимо на більш ємний акумулятор. Для цього ми відпаюємо ці акумулятори.
І ставимо такий акумулятор у мене є на дев'ятсот п'ятдесят міліампер. Це акумулятор іде з електронної сигарети. І доволі таки в гарному вони стані. І ми його з вами щас зараз сюди запаяємо. Мені подобаються ці акумулятори, вони дуже в гарному стані, навіть коли їх повикористовували, я їх багато коли використовую сам. Тобто, і, і, ну, в основному це, звісно, самі ліхтарі. Зараз ми запаяємо його на місце. Чому я замінюю акумулятор? Тому що цей ліхтарик буде використовуватися військовим, а там потрібно червоне світло. Я заміряв е, ток, який потребляє ліхтар при червоному світлі, це десь сто міліампер. Тобто, якщо порахувати, що цей акумулятор на триста міліампер, то це на три години його роботи. А це дуже мало. Тому при встановленні сюди дев'ятсот міліампер, то є десь приблизно вісім-дев'ять годин непреривної роботи цього ліхтарика. Тому це дуже важливо нашим військовим. І тому я це заміню. Ну і також треба його зарядити. Заряджається він током нуль п'ять нуль шість ампер. Е, кабель заряджання у нього Type-C. Дуже зручно, ви заряджаєте його, підключення, от, роз'єм. Тут буде індикація червоним горіти, що він заряджається. От, наприклад, беремо Type-C, включаємо. Це мікро ю ес бі, пробачте, зараз десь Type-C у мене був кабель. О. І у нього загорається червоним, що він заряджається. По закінченню зарядки тут буде горіти зеленим. Раджу всім купу-, раджу купувати його, але все ж необхідно його доопрацювати. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк. Слава Україні!